Одного разу, коли ми подорожували Іспанію на велосипедах, заїхали на якийсь обхил, гірка, по-моєму, там метрів п'ятсот було набору висоти. І, коротше, ми такі захикані стоїмо і заїжджає вгору жіночка, років сімдесят десь плюс-мінус, і ми починаємо спілкуватися, вона також там з тієї країни і розказує, що давно подорожує, але я подивився на неї, і було дуже дивно, що вона навіть не захикалася. Я питаю, це електровелосипед? І відповідь отримав, що ні, якби я хот-, хотіла електровелосипед, я би купила собі мотоцикл. І, в принципі, це логічно, і я також як мотоцикліст і як велосипедист вважаю, що якщо в тебе є велосипед, то він повинен бути лише механічним, стандартним. Але дивлячись на оце все, на купу людей, які їздять на електровелосипедах і на бренди, навіть трипл ей бренди, які постійно випускають нові велики, електровелики, то все ж таки треба про цю тему поговорити. І сьогоднішнє відео буде про електровелосипеди. Отож, з вами оцей електрозаряджений Максим, сервіс розумного шопінгу hotline ua, і ми починаємо. Треба розділити електровелосипеди на ті, які мають можливість їхати без крутіння педалей, банально як електросамокат, і на ті, які працюють виключно від крутіння. Електромоторчик тут лише допомагає і в основному до двадцяти п'яти кілометрів на годину. Така система називається педелик. Як додаток можна відмітити набори для електрифікації велосипедів. Це мотор колеса, акумулятори, але це вже дуже така, знаєте, нішева штука і в основному не дуже якісна. Трошки уточнень. Між електровелосипедом з велосипедного магазину і з магазину електроніки буде дуже багато відмінностей. Це перемикачі, матеріали, сидіння, геометрія рами, колеса, все те, на що відомих брендів пішло багато десятиріч, щоб дати користувачу продукт, в якому кожна деталь виточена і зроблена для того, щоб працювати максимально продуктивно і надійно. На жаль, електровелосипеди китайських брендів в більшості випадків мають криву геометрію, неможливість ергономічного положення райдера, взагалі, тобто привіт, е, коліна, які болять постійно, криву роботу каретки, це також коліна стопи, дуже погані гальма, це привіт капот джети на перехресті, сидіння, про проблеми отам знизу я вам казати не буду, думаю, всі про них знають, перемикачі, колеса і всі інші складові. Але при всьому цьому туди ставлять дуже потужні моторчики, які розвивають великий крутний момент і потужність, і при всьому цьому там отакі колеса, неадекватні гальми, тобто ти розганяєшся, але не можеш керувати і нормально гальмувати. Тому, ну, отаке я не дуже раджу. Як і у всьому електричному, найголовніше в електровелосипедах – це потужність. Тобто, чим він потужніше, тим він швидше їде, тобто е, крутний і м, потужність, да, я вже сказав, потужність. Ну, Ну, вона в ватах вимірюється, тобто потужність в ватах, крутний, ну, тобто я вам про це оце сказав. Але не все може залежати лише від одного того моторчику. Багато чого залежить дійсно і від різних компонентів, з яких і зібрані ті електровелосипеди. Головне, на що треба вам дивитися, скільки велосипед може проїжджати на одному заряді та яка максимальна швидкість. Також дивіться на швидкість зарядки, особливо це важливо для тих велосипедів, на яких ви подорожуєте, щоб не зупинятися кожної заправки просто для того, щоб його підзаряджати. І також це дуже важливо для тих велосипедів, які багато важать. Електровелосипеди можуть багато важити. Тобто, якщо сів той акумулятор, то ви навіть нормально на ньому не зможете далі їхати. Міський електровелосипед, напевно, найідеальніший електровелосипед, бо він слугує і для того, щоб їздити на роботу, в магазин, просто на прогулянки. Коротше, такий вельчик без напрягів. Навантаження тут мінімальне, ви не потієте, дискомфорту нема. По факту міським електровелосипедом може бути будь-який, але прийнято міським вважати той, який має зручну, неспортивну посадку, можливо, багажник, зручне кермо, м'яку гуму і усілякі зручності типу підніжки. Тут варіації велосипедів різні. Якісь є з гашеткою, щоб він сам їхав без педалювання, якийсь педелик. Тут дивіться по своєму смаку, але це ж велосипед все одно. Тому б я радив вибирати саме педелик для того, щоб постійно крутити і отримувати кайф від цього процесу. Плюс вибирайте електровелосипеди, які вже мають освітлення, бортовий комп'ютер, стопи та інше. Це дуже зручно. В міські велосипеди додамо складані моделі, бо це нереально зручно. Можна навіть заносити в міський електротранспорт. Я сам колись від'їздив, по-моєму, це був шістнадцятий чи якийсь рік, на велосипеді Xiaomi E F один. Я їздив на роботу от сюди в офіс п'ятнадцять кілометрів і назад. І скажу, що це, блін, класний велосипед, і він по цей час продається на hotline ua, і ви можете зайти, там, в принципі, подивитися, він не так дорого коштує. І якщо вам отей формат, отей вигляд того велосипеду підходить, то обов'язково звертайте на нього увагу, він реально прикольний. Але якщо ми говоримо про сучасні моделі, то хочемо звернути вашу увагу на велосипеди Maxter. Ми взяли для тесту модель Ruffer. Це прикольний складаний міський велосипед, який коштує аналогічно з початковим гревелом без електромоторчика. Потужність двісті п'ятдесят ват, пробіг на одному заряді до сорока кілометрів, максималка двадцять п'ять кілометрів на годину і максимальне навантаження до ста десяти кілограмів. Також від Maxter є велосипеди іншого типу, навіть дорожні і ем те бе. Для більш детального знайомства ми залишили лінк в описі. Он, Володці подобаються мої вуса, вам подобається? Якщо подобається, пишіть коменти, я з задоволенням прочитаю. Все для вас, все для вас. Так само нещодавно їздив на Aventon Pace п'ятсот і скажу, що для міста це кайф, але коли сідає кум, то крутити реально важко.
А це вже інший клас електровелосипедів, який почав з'являтися зовсім нещодавно. Турінг – це подорожі. Такі моделі знадобляться для тих, хто багато катає і по якимось причинам, можливо, має проблеми з колінами та хочуть мати невеличку допомогу на підйомах. Досить цікаві рішення в основному з кермом типу баран, агресивною рамою, якісним фреймсетом та обвісом і великою кількістю кріплень для байкпакінга. Важливо в таких велосипедах мати максимальний запас ходу, бо заряджатися кожної зупинки – так собі задоволення. Але в основному такі велосипеди дозволяють легко педалювати і далі сівшим акумом. Гревел по своїй суті дуже схожий на турінг. Це об'єднання ем те бе і шосейного велосипеду. Отаких взяв, так оп, і вийшов гревел. Універсальний коник, який пройде де завгодно, але і накат на асфальті не втратить. Я сам їздив цілий місяць на merida esilex плюс шістсот, боже, ну і назва, і отримав досить позитивний досвід експлуатації по місту. Але великої різниці з таким самим, але без моторчика, ну, я не побачив. Тобто, що той нормально їде, що цей, коли вони сучасні велосипеди, то навіть без електромоторчика на ньому легко їздити. На рахунок шосейних електровелосипедів вони також є. Але не думайте, що моторчик може тримати ті сорок-п'ятдесят кілометрів на годину, які тримають велосипедисти в пелотоні. Мотор в основному працює до двадцяти п'яти кілометрів на годину. Далі вже ваші ноги. Двопідвіси – це ті велосипеди, які мають два амортизатора в рамі і в вилці. Вони призначені виключно для спусків, стрибків і усіляких трейлів та лісів. Проблема з ними лише одна. Вони нереально важкі і заїхати на таких великах на гору просто неможливо. А ось на електропідвісі easy, тому зайва вага для них за рахунок мотора взагалі нічого не значить. А під час підйомів дуже допомагає. Чи є сенс в електровелосипеді? Так, є, як і в моїх вусах. Якщо ви хочете їздити по місту без напряга, не приїжджати на роботу потним і вонючим. Ви хочете, наприклад, якщо у вас болять коліна, просто нормально, адекватно підніматися на апхіл. От я по собі знаю, коли ти нормально вкатишся і в тебе щось там болить, апхіл, тобто підйом, це завжди дуже важко, а електромоторчик в цьому може допомагати. Але, як на мене, такі велосипеди повинні бути саме педелек, тобто коли ви постійно крутите. Інакше взагалі сенс цього всього втрачається і у вас якийсь електромопед. Всі ці моделі ви можете знайти на сторінках сервісу смарт-шопінгу hotline ua. До речі, поки не сезон, то там можна навіть потрапити на знижки. Але оці монстри, які ми бачимо з рюкзаками Glovo, ну, я їх дуже не раджу. По-перше, там надпотужність, як я вже казав, недостатня керованість, там погані гальма.
І взагалі це вже щось, якийсь гібрид. Якщо ти хочеш електромоторчик і кермо, купуй собі мопед чи електро, це як вон там називаються, чи електромотоцикли. Коротше, отаке можна брати. Велосипед з моторчиком, ну не знаю. Але обов'язково пишіть свою думку на рахунок цього, можливо, ви самі користуєтеся такими велосипедами і доведете мені, що чувак, це прикольно. І ось чому. І написати. Також не забувайте про донати, не забувайте про підтримку наших хлопців і дівчат, які боронять неньку Україну. І все буде добре. Слава Україні!